Так ми випалюємо дирки на огріве на клі. Це банку в підгорошка. Дерев'яна ручка. Такі дерки все получають. Це відповідь на коментар, як ми робимо дирки. Звичайна банка підгорошка, дерев'яна ручка. Нагріваємо Дерев і потуляємо. І балончик азвичайний ще є. І зараз будемо висаджувати полку. І там ще доробити один полгор, і там ще буде один. Ще маю полку і амі. Тут я кину Амі, певне. А далі ще буде полка. Зараз вам покажу полку і амі, яку я собі заказав. Ось, друзі, ось такий кусочок Амі. І це у нас ось така куренева. Куренева не важна. Є більше і є менше. Ще цей кусочок. І вогор закінчено. Далі ще полка. Ось височує ось таким шпателем. Ще два бугра буде полка, далі не знаю. Хто знає, напишіть. З яких граніх сортів ще посадити. Ось така коренева. Сорт полка. Полька, полка, не знаю. І різні коренева. Ось такі кореневі. там я уже высадил. Вот так кушчик от кушчика. 40. Так, у нас 35. 35, 33. от ось і є то поліска